Що це за звук? Це в грі хоча б? Ракета пролетіла якась, я не бачу її.
От бачиш, який їх визвав. Опа, дроп. Куди буде кидати? Мені. Все, полетели.
Пора.
Пора.
Юра, ти помираєш?
На тобі, Юра, на ход ноги.
Ой, там ще й два стоїть підряд.
Два дропа кинуло, йо-моє.
Керіч, перепрошую, але я
Ні. Ні, Юра, ні. То з'їзди кудись по тачку, ну що ти цей.
Капець, як же ж важко в- влучати на таку відстань.
А мене забери.
Та я ж тобі сказав, що ти не впадеш. У мене нема на чому забирати.
Та не ти, Діма.
Не по путі, Вар. Не по путі.
Отам баги, Юра, з'їзди.
Що ти, Дімас, кинув? Кинув Маркеріча. <laughs>
Ну тут типи вже лутають.
Маркеріч, я тебе заберу зараз.
Що?
Я...
О, о, мені амба.
Що ти робиш?
Йолки-палки.
Клас.
Маркеріч, я зараз тебе заберу. Поїдемо в зону.
Давай. Я Юру підніму, а мотика заберу. Не, не треба, Кирил, в мене є ця транспорт.
Стопе, а це хто стріляє? Діма, ти? З ваншотки щойно?
Йо-моє, там тип.
Мені дроп забрав.
Там тип з міномета когось вбив.
Ха-ха-ха. Діма, ти щойно стріляв з ваншотки?
З, е, з, як? Хил, веду до тебе типів.
Давай. Маркеріч, піднімай Юру.
Угу.
І вони мене вже не переслідують. Я стріляв з кара.
Де вона?
Вони десь там у дропі, вони вже за мною не поїхали, не захотіли щось.
Ти привіз мені мою третю шапку?
Є компенс. Ні, в мене забрали весь дроп, я його не лутав. Приїхала жовта ламба, о, третій бронік. Мені по дроп компенсує.
О! Юра, ти бачиш це?
Що?
Юра! Ти бачиш це?
Що саме?
Блін, чого Юру ніхто не піднімає? Ви що, на приколі?
Мені показувало, що я Юру за собою веду, везу. Типу, на мотику прям.
Міняй Windows.
Windows треба міняти.
Навіщо ти, Маркеріч, теж тут пристроївся підіймати Юру?
Щоб було швидше.
Швидше не буде.
Давайте мост крить, якщо буде зона.
Мост.
Діма, хоч прикол?
А.
Дивись.
О, прикольно.
Ти знав, що це е, тачка не текстура? Думав текстура?
Я, якщо чесно, вообще даже не звернув уваги на неї.
Ну і якщо не звернув увагу, значить сприймав як текстуру. Правильно ж?
Так ладно.
Ви, ви про що?
Мене недавно Маркеріч переконував, що цю тачку дуже легко заспотати. Ти ж знаєш всі текстури, там оце все.
Що ми робимо? До Юри їдемо?
Да-да. О! Гуртожитки.
Гуртожиток. Ні, ну ні, будь ласка.
А? Ми чули?
Да.
Визивають. Або це бот був? Де? А тут що бот? Ну де? Юра не хоче мені розказувати. Або Марк.
Так я не бачу сам.
І просто рашать ботиночка.
Я веду до вас тіпів, хлопці.
Де?
Вони зараз будуть мене доганяти.
То Кирил, сюди, Кирил, веде типів.
Їду, їду, нормально все.
На кемп, на кемп, на кемп, на кемп.
До тебе? Діма.
То Кирил, Кирил сюди веде типів.
Ух, йо-моє, я в хащі якісь заїхав. Нормально, нормально.
Там було бота.
Вони не, не здоженуть через ці хащі проїхати, так як я вдало важко.
О, Кирич.
Так, їду до Дімаса. Юра, ти що тут робиш?
Лутаюсь.
Добре.
А тіпи де?
Це бот був.
Ні, то, то був не бот.
Це бот був, ні?
Ні.
А з якого клану бот?
Він.
Не ботів. Де тіпи, Кирил?
М, з- Трошки забоялися їхати.
По дорозі згубились, да?
Так. Ви чуєте, що у вас в спині хтось воює на цьому кемпі? Да, он там, типу. У мене чотири ікс, я не дуже хочу стрілятися з ними на таку відстань.
Те саме. То може під'їжджаємо до них? На горі наші типи є.
Чуєте? Ідем пішки?
Там типи.
Йо-моє, дача вилетіла.
Де?
Десь отут впала, вони зараз вийдуть.
Яка тачка була?
І
На нас їде тачка.
Ну, тачка їде.
туди ще якісь парашутисти приземляються.
Стала. Тут. Он тут їде.
Так, я поняв, граємо на кемпі.
Тачку не беруть. Файранулись чи що?
Тут, до речі, да, на синій мітці типи там приземлялись десь. Трішечка работає. Тип, тип, тип на туалеті.
Тіп-тіп-тіп-тіп, Дейл.
Що це таке? Тип через текстуру в мене що пройшов. Що це таке? Але бред.
Блін, нічого не видно.
Він тут на туалеті.
Один.
Коротше, в мене пропав і появився. Що це таке? Он тут.
Windows треба міняти.
Дав. Він отут хиляється зараз. Є, є. А, ззаду.
Добивають?
Так. А там ще є, є з ним хтось?
Там за туалетом.
Там ще біжать, Юра.
Зліва тип біжить.
Да-да.
А, тут тип!
Де?
Тут за деревом!
Але ти ліво. Йо-моє, тут штуки летять.
Десь тут на диму. Он тут, тип, он тип біжить. Он присядки йде.
Я в диму.
Є пробиття.
Але ти ліво. Там ще один має бути.
Їду брить.
Піднімаю зараз. Бах. Ні! Есть пробитие.
<laughs> Бачив, мою машину унесло його. Ти мене хотів нокнути. Що я тобі зробив?
Ні, ні.
А, їде.
Просто Домінік Торетто. Є там прицільчик якийсь, мені би одненький.
Да, четверка.
Ні-ні, ні-ні, ти, ти не зрозумів. Справжній приціл.
Не знаю. Або назад Кемлен.
Почекай, Кирил, о, Діма. Хто-небудь, ну.
Вісім, хай буде вісім. Візьми ту тачку, будь ласка. Щоб вона не окотилась. Ви угораєте?
Що?
Ну, ну... А, ні, ладно.
Таке.
Ви угораєте? Ви угораєте?
Та це я від тебе набрався.
Диви, як зразу газувати починає.
Що буде топ? З одним кілом? О, мене в зоні, йома, їдемо щось займати, чуєте?
Згори!
Дав бос.
Полетели.
Отут воює. Чекай, Діма, я до тебе. Погнали.
На мітку?
Да. Блін. В дим врізайся.
Гори, гора.
Давай в дим, в дим, в дим.
Куди ти біжиш? Куди ти йдеш? Давай голоси.
Та блін!
Та ну! Вбийте його!
Файно.
Обережно!
Відкрив, відкрив, відкрив.
Підніміть мене, підніміть мене. Хто-небудь.
О, Ваньок!
Ваньок. Їде тачка.
Нормально, нормально, нормально.
Де ще, Юра, де ще?
На жовтій тачці приїхав десь.
Полетели, Юра.
О, моє!
Як же ж вам боляче там, хлопці.
А де тіпи?
Ну, цих ми розмансили.
О, о, мені.
Коктейл кинули в мене прям.
А де тіпи ті, які кидають?
Нема.
Все?
Останній був.
Да.
Зенит. Ой, о, вона до вас зону їхати, хлоп.
Блін, він кинув такий коктейль, що можна було в повітрі розбити. Я навіть не спробував.
Чуєте? Беріть тачку, їдемо до зони, п'ята фаза щас буде, буде амба. Юра, але я тебе засейвив.
Дуже сильно є.
Поїхали, поїхали, хлопці.
Ти, Юра. Давай.
Ой, блін, це четверта зона, дай мені аптеку.
Чекай.
Юра, Кирил, Кирил, ти бачив, як я дрифтував навколо них?
Угу. А я, ти поняв, я стріляю з третього місця і не опускається зброя.
А, мені амбо.
Я не розумію, як ти їх всіх не понокав, а тільки дрифтом.
В мене не опускалася зброя, поняв? Я стріляю і довелося пересідати.
А,
Ну, коротше. А головне, що забрали.
я понял. Але було топово.
Да, було непогано. А чому Юра каже, що йому амба?
Бо в мене немає аптек.
Їдемо в центр, десь крашимося до когось?
Я кину, Юр.
Тільки не до цих.
Я кинув аптеку в машину.
Ну, я зараз
І не до цих. Нас розвертає, хлопці, їду як можу.
Їдь, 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 їдь. До туалета, до туалета хоча б.
Ні, ні, не туалет. Давай отой кемпик біля берега.
Куда ти, що ти робиш? Ні.
Кемп на березі, оцей.
Там тіпи.
Ти мені пруфи, а не оці свої здогадки.
Отут.
О-оу, Марка вилетіла.
Маркерича дисконект.
Коня.
Алло, ви мене чуєте?
Так.
Чуємо, Марко, тебе викинуло, щось дисконектнуло.
Мені, м- мені написало, що в мене задержка сети. Я зразу Alt F чотири і перезаходжу швидко.
Блін, ми. Тихо.
А, є типи.
Катали і добавили в лут.
Є типи.
Да.
Де?
Отут в хаті є. Другий поверх зараз дам бот.
Дав?
О, Кирил дав. Що ми робимо?
Рашим.
Ой, ошибка.
Бах. Нормально.
Все?
А, мене. Ой, все, мені амба. Блін, а чому ми в со- не в зону поїхали?
Блін, що ви робите? Що ви робите? Алло.
Піднімай!
Ні.
Аж дроп! F! Юра, вибач.
Я живий?
Що? Ні.
Ні, а, да, Маркеріч, ти живий.
Ні?
А, да, так.
Юра, вибач, я хотів тебе винести. Ми в зоні, це синя зона була.
Я в машині сиджу?
Це я. Я, я думаю, що твій чіп до топа.
Я не знаю, де ти.
Да, ми в машині там в зону там.
Во.
М двадцять чотири візьму.
Не зря М два купив. Щоб грузило швидше.
А чого ж ти такий?
Пропоную грати під берега просто. А хоча тут не такі вже і...
А що, прикол, що нас побриють на цьому березі, як має бути.
Да.
Все, поїхали далі в зону.
Ну, на цьому ми далеко не заїдемо. Воно без колеса і е, на один шот.
Нас будуть рашить зараз тут десь по полю, мені здається.
А що по димах? В мене одненький дим. І там дими зліва розкинуті на березі на триста.
У мене є два. Ну тут десь типу біля перед нами Марк. Десь вони стріляли.
Угу.
Так, у нас є трошки часу шкіру відновити.
А Юра мертвий? О.
А, я валив самі кібератлет.
Да, Юри нема вже. Отут от.
Там хтось стріляв. О, бачу.
Ну, Стасян, вибачай, інакше не міг зіграти. Дав в голову, третя шапка.
Ось що ми.
Нокнув.
Ой-ой-ой.
Можем підпушити.
Будемо амба до зони. Ні, зона, зона.
А, ні-ні, зона, да-да-да.
Зона.
Хай накриває, нормально. В нас тут...
Тут тип киляється.
Он їде, он їде на нього.
Нокнув.
О.
Що таке? Машина? Ох, він нас їде збивати, він нас їде збивати.
Мене нокнули.
Я завалив.
Але я в сейві. Йо-моє, це такий лютий сейв.
Діма, зараз воно вб'є, не надо.
Я кинув далі його.
Про снайпер дві тисячі подякував. <laughs> Це було люто.
У. Кожен раз як лотерею граєш, коли воно впаде.
Ну це да.
Тут
Е, що в кого по ап...
Тут тип.
а, це... Йо-моє. По аптеках.
треба перебігати. Ну, пожалуйста,
На.
Йо-майо.
Марк, ну я ж дим кинув, ну ё-моё.
А.
Ну що ж ти робиш?
О.
Як тебе піднять там?
Легко і просто.
Стріл накидай, перебігаємо. Так.
Нокнув.
Де? В місті?
Отам.
Бігаю в
Його піднімуть. Зараз я димок кину і будемо рухатись. Це наш єдиний шанс, поки піднімають.
Ходу амба, ходу амба, switch the temple, switch the temple.
Тобі треба до камня правого бігти.
Ух, йомає, це що там за лев? Використовує Стасянові прийоми з оцим. Я навіть не знаю, як це називається.
О. Марк нокнув тут, типа. Є його тип.
Є пробиття.
Дав ще типу шот. Тут тип, отут тип під машиною повзає. Есть пробитие.
Тут тип.
Есть пробитие. Опа, все, їх висадили.
Всіх забрав зліва чи що?
Да-да. Да, я погнав в зону.
Троє типів осталось.
Е, ззаді сталося.
Оп, запахло топом. До мене тачка їде.
Ні, це до мене тачка їде.
Тихо, тихо, не біжіть. Ну що ж ви робите?
Все, амба.
Ну ні.
Так чого ти до мене на камінь перебіг?
Ну Марк тут біля мене шумить, я ж вислежую.
А сам ти бігаєш ніби безшумно, да? Ладно, Дімас, я з тобою.
Ти.
Капець. Скільки можна?
Я скажу, біжи, привіт. Ну що ж ти робиш? Я що?
Есть пробитие.
Опа.
Есть пробитие.
Привіт.
На мені ще один.
Один на один.
Спереді мене, спереді мене.
Тихо.
Ну що ти робиш?
Та він кидає в нас цю.
Флешка.
На флеш. О, він спалив сам свого взяв, нашу. Я жадіб ти під'їв.
Підніми Дімаса.
Ну ти ж мене вже давно піднять міг, що ти робиш? Я... О.
Ні.
Та піднімають, не рухайся.
А тебе він зараз вже зарашить, ти просто стільки часу потратив.
Ні. Він буде теж свого піднімати. Блін.
Ну що ти робиш? Я просто в шоці.
Misclick, misclick. Чш. Трошки паніка, Діма, вибачай.
А це жесть.
Він свого підняв, у два в два ми лишились.
Блін, це труп. О, ні.
Що ж ти робиш?
Він лежить, лежить! Він не піднімав навіть свого, він на трупі лежить. Діма, кидай туди коктейль.
Де? Марк?
Попереду мене, прям.
На сорок. Де?
Прям попереду мене, за два метри від мене.
Не бачу його!
А ти леву ноги.
Оце ти лев!
Чекай, я
Я
<laughs>
його
топчик приїхав.
Діма! Він не піднімав свого, прикинь, не
О,
Він що, маскалаті був, я його вообще
піднімав. Да, він був в
да.
не бачив.
маскхалаті, він лежав біля свого тіммейта і не піднімав. Оце ти лев.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Каточка була така. Лайкос, лайкос, підписка на канал, на ютубчик, на все інше. Нормально. Дякую, хлопці, за топчик.